Всім доброго вечора. Вітаю вас на каналі Oleh Lesya in Chicago. Дякую за те, що ви завітали на наш канал, за те, що ви нас дивитесь, за те, що підписуєтесь, за те, що ви з нами. Дякую вам щиро всім. Всіх любимо. І сьогодні хочу вам показати дещо, деякі речі, які прийшли, які я замовляла. І зараз буду розпаковувати. Хочу, щоб ви були зі мною. Вам показати, розпакую. Тому що сьогодні два відео для вас знімаємо. Одне, о, біля мене Джавелінчик. Одне відео в день знімали. Прошу, загляньте, зайдіть на наш канал, загляньте в магазині Petland. Ми в тому магазині купляли нашого джавелінчика. І також ми їздимо час від часу, дивимось туди, ми беремо йому, наприклад, корм і деякі вітаміни беремо в цьому магазині. І сьогодні ми були в тій локації. Цей магазин недалеко від нас знаходиться в Hoffman Estate, а другий знаходиться в Болінбрук. І ми брали нашого джавелінчика в Індіана, штат Індіана. Так що повертаємось до цього. Хочу вам показати те, що я замовляла. Сьогодні прийшли пачки, це прийшли вчора і сьогодні. Один, два, три, чотири. Чотири пачечки. І покажу вам зараз, що прийшло, що я замовляла. Так що починаємо з першої пачки. Так, Джавелінчик, будемо розпаковувати. Будеш дивитись? Тут багато всього є. Він зразу біля мене, він зразу розвертається. Ти хочеш сюди? Іди сюди, іди, іди, будеш з бабусею. Так, прийшли колготи. От такі Стівен Маден. Це ці колготи йдуть упаковка 11 доларів, але їх іде дві штуки. Дві штуки іде в одній упаковці. Зараз ми глянемо, як вони виглядають. Я вам покажу. Тому що зараз зима, я весь час на осінь купляю, дуже багато колготів запасаюсь. Це виходить 40 ден, напевно, а може і 60 ден. Але плотні, 40 ден такі плотні. Бачите, які?
От такі. Вони йдуть, такий пояс не сильно стягуючий, але класний отакий. Так що я замовила 5 упаковочок по дві штучки, це виходить 10 штук. Такі колодочки. Джавелку, what happened? What happened, Джавелку? What happened? Ти моя зайка така солодка. Ти моя лапочка. Ну-ну-ну, він, бачите, вже біля мене. І він вже лізить. Ну-ну-ну, Джавелінчику, йди сюди. Так. Ой, такий спортивний лівчик. Тут два в упаковці. Так. Ти біля мене. Це є компанія DKNY. Це, дівчатка, спортивні. Хто не любить таких, щоб гризли, я їх практично перший раз замовила. Я знаю, що деколи я бачила того року Sam's Club мав, а тепер я замовила на Amazon. Бачите, це є push-up ідуть, вони дуже-дуже класні, м'ягесенькі. Ой, ой-ой-ой, мій дівалінчик, отаких дві штучки вони. Я вам все показую. Так що дивіться, купляйте. Size то є extra large, я замовляла, тому що вони йдуть 38D. На 38D. Так. Що тут далі? А тут я замовила, зараз глянемо, шубку таку. Знаєте, як почнеться сніг, щоб ходити з собакою. От така. Levi's. Бачите, як вона виглядає. Тут шкірочка така чорна, закльопочки. Тут теж така шкірочка, закльопочки. Поміряємо. Я замовила size medium. Oh my goodness. Вони мені прислали extra large. Дивіться.
Ціна її 120 доларів. Вау, та це ж велика. Я втоплюсь тій шубі. То може ще хтось біля мене залізти. Це дуже величезно. Бачите, руки, тільки пальчики видно. Величезна в мене. Охо-хо, зараз потрібно відправляти. Отакий камішончик. Дивіться, наскільки вона на мене завелика. Можна замотатись два рази. Або мамі віддам. Проблема, бачите, одна проблема, добре, що не потрібно по магазинах ходити. Це є від Levi's. А друга проблема це є те, що, бачите, як пакують, неправильно пакують. З другої сторони вона, бачите, яка така як курточка. Oh my goodness, от то піде з поворотом. Або продавати будемо, хто захоче. До мене зателефонує, якщо хтось дивиться мене з Чикаго. Дзвоніть, я можу перепродати вам то 120 доларів, я податок навіть рахувати не буду. От такі то справи. Бачите, як я люблю замовляти, тому що не потрібно час тратити і йти в магазин, ходити, нервуватись, багато людей, субота, неділя, бо так на днях немає часу. А бачите, дивіться, а ця дитина лежить біля мене. Ця дитина не залишає мене. Ця дитина лежить біля мене. Сонечко ти моє, лапуня ти моя, ти моє сонечко таке любиме, ти з бабусею, зайка, чому ж ти не йдеш спати? Бачите, який любимий, чому ж ти спатоньки не йдеш? Чому ти спатоньки не йдеш? Ти наш хлопчик такий любимий. Ти наше сонечко, він дуже добрий, він дуже спокійний. Він така лапонька наша любима. Так, далі показую. Цей сюди. Зараз будемо розпаковувати, а це таку сумочку я купила, замовила. Я маю похожу до цієї, а просто золотиста, теж Michael Kors. А це я замовила теж на Amazon. Дивіться, яка. Жовта, мені дуже подобається такий колір. О, бачите, ще присилає зразу таку лейбл, якщо відправка, якщо не подобається, тоді відправляєте її назад з поворотом.
Якщо не подобається, то тоді відправляєте, клеїте на ящик отаку штучку і відправляєте її з поворотом. Отакий пасочок іде. Зараз ми попробуємо, причіпимо, подивимось, як вона буде, чи буде пасувати мені. Я думаю, що може бути. Я практично, в мене дуже багато сумок є. Я люблю різні, різні, чуть-чуть, ой, sorry, sorry, я чуть-чуть нижче опущу, так. Люблю різні, практично до різних там джакетів, до різної всячини. Але більшість я перевагу даю чорному одягу, ви знаєте, хто зі мною знає. Більшість я перевагу даю чорному одягу. Чорний, білий, червоний, зелений. От така штучка. Ой, Джевелінчик. Бачите, такий пасочок, що можна брати і на плече, і на руку. Я більшість люблю отак на ручку. Її ціна, дивіться, тільки сидіть, щоб не впали на стільчику. Її ціна, бачите, 678, але я її купила на знижці за 250 доларів. Так що майже 400 доларів була знижка. Вона має багато кишеньків, так, бачите? От паспорт є. Коли оригінал купляєте, вони ставлять паспорт в сумочку, кишеньку. Є паспорт. Бачите, багато тут є. Я люблю такі не дуже великі і не дуже маленькі сумочки. Ця сторона для телефона. Бачите, отак один телефон ставите, кишенька друга. А в цій стороні, де велика кишенька, наприклад, документи, десь подорожувати, паспорт і замочок засунули. І все. А там кошельок. От, і є ще така, а ця штучка відпала від цього. Так що я її купила за 250 доларів. Бачите, вона не досить маленька. Вона така гарна. У мене курточка є, я купила такого кольору. Зараз осінню курточку, так що черевички ще такі візьму, курточка і така сумочка. Сумочок в мене дуже багато. Я не знаю, напевно, кожна жінка любить різні сумочки і багато мати.
Так, це сюди. Лейбл сюди теж, бо не знати, як чи вона мені. Зразу покажемо вам. Пачку я зняла. От такі прийшли теж. Я замовила чорне взуття. Розмір 10, бачите? Я маю такі ж самі білі. Того року я купляла на Новий рік подарок лисунці білі і собі білі. Купила для дочки і для себе. А цього року я захотіла таких чорних лакових, тому що в мене дуже багато є курточок лакових. Я маю і ДКН маю курточку, потім маю Michael Kors пальтішко. Купила таке лакове, потім маю, я забула, якої компанії я маю ще дві курточки. Бачите? Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Отак. Боже, такі легесенькі вони. Дивіться. DKNY. Бачите? Я маю the same, такі ж самі, тільки біленькі. І дочці такі білі купила це того року. От дивіться, як вони виглядають класно. А може, я вам і приміряю. І вже будемо зніматися в них. Це є 10-й. Вони, напевно, будуть на мене чуть-чуть завеликі. Але це є, знаєте, як іде до осені, до зими. Так що, Джевелінчик, ти хочеш мені допомогти? Супер, бачите? Я вже стала вища. Напевно, будемо зніматися в взуттях. Класніше буде, буде високо, буде мене добре видно. Так що, бачите, я тихо, бо тому що це вечір. Так, ти будеш з бабусею зніматись. Ти мій ютуб канала є хто? Власник, напевно. Ти більшість, Джевелінчику, приймаєш участь як Джулія і Олежик, тому що ти вдома кожного дня, а Джуляся з Олежиком в школі. Бачите, як вони гарно на ножці. Але великі на мене, напевно, треба було менший розмір взяти. Ну, ну, ну. Бабуся не дозволить рвати, ну, ну, ну.
Ми візьмемо сюди. Ти будь чемненький. Зараз я вам покажу білі. Я вже є. А дивіться, я хотіла показати. Бачите, а білі в мене розмір дев'ятий. А чорні я купила завеликі, напевно. Але нічого, я вже відправляти не буду. Я купила десятку. Бачите, ідентично такі ж самі. Того року я ходила в них, лакові. Я показую вам, тому що в мене є біла курточка. І я оці купила. Вони дуже практичні, вони практично такі легесенькі, що їх на нозі не відчутно. Взагалі дуже легесенькі. Так, Джавелінчик, що бабуся на те. Бачите, це такі ж самі, як оті чорні. Я спеціально вам показала. От. Вони дуже практичні, хто от любить на такій підошві ходити, так як, наприклад, сніг випав, на каблучках ходити не будете, а на цьому практично чаляпавка, ножки не намочите. Супер, просто супер-пупер. Так, бабуся поставить ось сюди. Далі ми дивимось, що ж нам прийшло. Так, о, я вже бачу, що прийшло. Замовила такі онучкам вітамінки. Бачите, омега-3. Прийшли парфуми такі. Дідусьові замовила. Вони дуже класні. Це велика баночка 200 грам. Це для дідуся. Яка ціна тих парфумів? 100 доларів, напевно. Мені здається, десь 98 до 100, десь до 100 доларів. О. А це теж запас на зиму. Дивіться, колготи. Не буду витягувати, 10 упаковок. І теж в цих колготах упаковці по дві штуки. Ця колготи називається компанія Манзі. Вони коштують 14 доларів дві штуки. Я беру size medium. Я вам покажу, як вони виглядають. Вони набагато кращі, як там та компанія, тому що та компанія, вони трошки грубші йдуть, а ці більш тонші. Ви замітили, що я ціле літо ходжу в колготах. Бачите, вони теж йдуть дві пари в одній упаковці. Бачите, як вони виглядають? От, я вам продемонструю. Вони світяться.
Вони йдуть, бачите, отак. До цієї пори вони йдуть тонесенькі. Вони мають от такий просвіт пояс. Не знаю, чи видно. Напевно, видно, напевно, ні. От такий спереді пояс. Я колись на Україні, я вже перепробувала багато різних компаній. Конти компанія. Я замовляла, але вони мені не подобаються. Вони суваються. О, дивіться, які оце дуже-дуже класні. Так що я зараз на зиму замовила оцих 10 упаковок по 2 штуки, це виходить 20 штук. І там тої компанії 5 упаковок по 2, то 10. То от 30 цих упаковок повинно мені стати до весни. Думаю, якщо не порвуть, тому що вони добре перуться і не так затягуються, знаєте, як різні. Як от Конти, хто з України, всі знають. Конти колись купляли, але зовсім ці це самі кращі для мене, які можуть бути. Я от таких самих одіта зараз, бачите, як вони виглядають на ножці. Вони просвітлюються, вони стягують, вони дуже такі, ой, як сказати, ниточка не рветься. Взагалі класна така. Я так опущу чуточку вниз, щоб ви могли бачити. Бачите, яка нитка? Отак, видно. Так, далі відкриваємо, далі. Щось тут є. Пачечка. О, а це є, я бачу, що це є. А це є. Я замовила духи, дві пачечки. Бачите? Це є Versace. Так. Я замовляю великі, тому що вигідніше брати велику баночку, ніж брати маленьку, бо велика, бачите, 200 мл. Не знаю, чи видно, напевно, що видно. От є 200 мл. От тільки купляйте от такі. Це дуже класний запах. Sorry за noise, що Показую ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. От така баночка. Бачите? А смак просто супер. Запах, запах. Вау, я вам передати не можу. Класні. Хто користується, то знає, який класний запах. Джованінчик, може, ми тебе покропимо? Ти будеш пахнути, як бабуся. Так що дуже класні оці Versace. Це є 200 мл. Вони коштують 90 доларів, напевно, на Amazon 90 доларів. Тому що Sam's Club має 60 чи 50, але маленька. А це є 200 мл, 90. Так що цю вигідніше брати на Amazon, як брати в Sam's Club. Бо в Sam's Club маленька, а на Amazon велика. 200 мл коштує та сама, то практично дешевше, набагато дешевше виходить, як в Sam's Club. Наполовину. Якщо порахувати Sam's Club, я не пам'ятаю, скільки в Sam's Club. Зараз ми взяли в Sam's Club, коли були в магазині, чоловік взяв для дочки Coach. Дуже погано, а не будемо гратися, викинемо це в garbage. Взяв Coach. То дуже поганий запах, такий неприємний, дуже сильно солодкий і не подобається такий запах, дуже поганий. Так що хочу що сказати. Дякую за те, що ви з нами, за те, що за нових підписників, хто заходить до нас на наш канал. Дякуємо, що підписуєтесь, дякуємо, що ставите лайки. Так що за все, нехай Бозя вам віддячить сторицею, за те, що ви є з нами. Підписуйтесь, будьте з нами, ставте нам лайк і до слідуючої зустрічі. Всіх любимо. Па-па!